Про що думає жінка в своєму першому соло? Краса неймовірна. Отут я провалилася, моя перша соло вершина. А могла би спати зараз вдома. А тут така краса. Раночку я сьогодні йду на Хом'як. І там у нас ось таке красиве сонце. Ну що ж, удачі мені, це перше ніж мій соло. І взагалі на Хом'яку я вперше. Ще й взимку. Трума. Стежка є, хтось ходив, все ок. Подивимося, як буде на горі. Іду я стежкою. Стежка втрамбована, а збоку все-таки трохи глибше, якщо стати по стежку. Але дай Бог здоров'я тим людям, які тут натоптали недавно. І от, дякую вам. Іду й думаю, про що думає жінка в своєму першому соло, першому зимовому соло. Хай воно навіть і маленьке, але все ж таки соло. От про що вона думає? Як ви думаєте? Та хрін його знає, про що вона думає. <laughs> Я йду і намагаюся зрозуміти, про що я думаю. Сніг, стежка, о, красиво. О, там дерева. Коли там вже потічок. О, маркування. Взагалі тут дуже добре все промарковано. Набагато краще, ніж було в тому ж Криму колись. Або на Херсонщині, де взагалі місцями маркування ніякого нема. От. Внизу вже там потічок. Дійшла майже. Зараз буду переходити на той берег. Дивимося, як там буде якийсь місточок чи ні. Взагалі маршрут файний, досить легкий. І завдяки тому, що протоптано, я йду достатньо швидко. Дійшла я до потічка і дивлюсь, стежка таки переходить на той берег. Ну і не все так страшно, як я думала. Все, вперед. Це так прекрасно. Видно Чорногору. Вон лівіше того Говерла, і туди пішла Чорногора. Там сідло, там Петрос заховався. Боже, це ідеально. Що думає жінка в соло-поході, коли бачить таку красу? Вона думає, що, звісно, що вона трохи дурнувата, що вона поперлась в гори, але, але ні. Це прекрасно. Боже, я щаслива. Сніг блищить, сліпить, капець. Зараз доведеться окуляри вдягати.
Давно так красиво не було. І взагалі, це мій перший похід після того, як війна почалась. Тому що того року після травми я вперше вийшла теж з числа чотирнадцятого чи п'ятнадцятого лютого по ВДшку з друзями. І потім ми ходили ще одну ПВДшку двадцятого лютого, <clears throat> святкували день народження Андрюхи. І потім через чотири дня почалась війна. І на тому все. Коли приїхали сюди, восени думала, що, можливо, варто було б і в гори сходити. Але якось так тоскно на душі було. Плюс в мене майже вся, все спорядження там лишилося. І в мене було уявлення таке, що у мене все одно нема спорядження, що я туди піду, де його візьму. Ну таке, якийсь настрій не дуже натхненний. Плюс ще а, частина осені, принаймні в вересні була дощова дуже погода, а в жовтні була класна погода, і в принципі можна було би дійсно ходити, але я надала перевагу заняттям у документальному театрі, пробувала себе в навчанні і не пішла в походи. Чомусь якось так відкладала, відкладала, все здавалося потім. І казала собі, що взимку я точно сюди не піду одна. Навіть не одна взагалі не піду. <laughs> Як бачите, зима, я тут ще й в соло. Сьогодні я вирішила а, все-таки йти без ночівлі. Просто така одноденна ПВДшка. А потім схожу з ночівлею, мабуть, на кукул, скоріш за все. Буду пробувати свої сили саме в соло. Тому що так взагалі мій досвід понад сто походів. От. Але це перше соло. Якщо не рахувати, коли на трейлі ти один залишаєшся, але то не зовсім. От, я думала, буде страшно, але ні. Чудово. Так що вирішила не починати одразу з ночівлею. Пішла перший раз без ночівлі. Я сподіваюсь на це. Добре, погнали. Тиша.
Класно. Я просто обожнюю цей день. Це краса. Поки що йду рівно, як зазначено на всіх табличках по часу. Що дивно. Думала, буду йти повільніше. Але це разом з паузами виходить такий самий час. Ох, Боже. Фух. Все. Побігла далі. Це вже підйомчик крутіше, я вже не дуже знімаю. Така краса навколо. Ті добрі люди, які мені протоптали тут стежину, вони її ще й роз'їздили, блін. Я оце йду і думаю, а, назад я теж буду на попі з'їжджати, чи все ж таки спущусь. Бо я не знаю, тут так накатали, що капець. От. Про що думає жінка в соло поході? Про то йти пішки чи їхати на попі. От. Вирішила трошечки відпочити. Вже йду йду, думаю, коли там вже та полонина бараня, може вже до неї дошкріпти, я ні, ні. Треба трошки відпочити, бо я дві години йду без е, нормальних привалів. Єдине, що були такі трошки технічні привали. М-м. Боже, як файно. Значить, зараз десять тридцять чи щось таке. Нормально. А могла би спати зараз вдома. А тут така краса. Хто молодець? Я молодець. Якщо ходіть в гори. Я чую голоси. Краса неймовірна. Я дуже щаслива, що я сьогодні пішла. Фух. Ще трошки. Ось така панорама. Там синяк, полонина. Боже, як красиво. Та того варто було. Клас. Зараз видно. Я в захваті. Ура! Я на вершині Хом'яка. Моя перша соло вершина. Краса тут неймовірна. Зараз покажу. Ми на вершині Хом'яка. Як вас звати?
Ігор.
Слава Україні! Дякую. Ні разу не шкодую, що сьогодні приїхала сюди.
На ходу не дуже вийде знімати, тому що це небезпечно. Але отак от, отак от починається стежка, точніше, де натоптали. Просто через жереб перших метрів сто-сто п'ятдесят. І тут жесть, <laughs> місцями по пояс снігу. Отут я провалилася спочатку по коліно, потім по пояс. Там праворуч, коли підіймалась. А зараз трошки на попі катаюся. Інакше не. Ось такі шипи виручають на спуску. А ні, то я знімаю. Тут на зрізках трошки круто. Ну все, буду завершувати. Назад йшла з Ігорем в основному. От. Наразі все благополучно. Зараз чотирнадцять двадцять один. Скоро вийду на трасу. Па-па. Все було чудово.